Який піздець, блядь, бачиш? Йоп твою мать. Як нам...
Затяжний перекур, блядь.
Як нам повезло, блядь, що ми не в ту сторону, блядь. Блядь, я надіюсь на Горбатому там. Чуєш, а може ми через Гаєву, блядь? Чи там теж, блядь?
А там, блядь, дорога потім пиздец.
Там...
А там хрен його знає, як, блядь, де, де стоять.
Ну, з того в ту сторону, да. Кстати, блядь, я лопати в машині не маю, блядь. Треба обзавестись би, блядь.
Я тобі для твоєї машини лопата нахуй.
Я, ну, якщо, блядь, на живіт сідаєш, то жопа, нахуй.
А ну на живіт, то понятно. Що нема стільки страху, що на живіт сідати.
Да.
А.
Єп, ну тут щось вниз теж, блядь, дивись, щоб ми, блядь, не зависли, блядь. Пизда, ну.
Там народ розвертається, блядь.
Розвертаються теж, ні? Да він хоче туди завернути, блядь, на, на Чернівецьку. Батарейка, блядь, сідає. Цікаво, доки звідки вони стоять десь в Березовиці, напевно. Де там вони, звідки вони можуть стояти, така пробка.
Звідки може стояти, блядь, а може стояти від аж від світлофора, блядь, тут.